Мої вітання кращим людям Рівного та Рівненщини. Маю для вас надзвичайну новину. вісімнадцятого січня о двадцятій нуль нуль в найкультурнішій кав'ярні міста Рівне Сальвадор Далі пройде феєричний акустичний концерт за участю гуртів Palestina та The Crabs.
Залаяли собаки біля нашої хати. Мама мені каже, Сальвадора грати. Я послухав маму, вдягнув від сонця захисну панаму.
вісімнадцятого січня о двадцятій нуль нуль.
вісімнадцятого січня, двадцята нуль нуль, арт-кав'ярня Сальвадор Далі. Будемо раді всіх вас бачити.